Того року на стоході клював окунь саме краще оце на отакі приманки. Або то отакі шеди нейтральної плавучості, отакі, такий фіолетовий колір. Або такий наполовину морква, наполовину якийсь такий фіолет, також 2,5 дюйми. Або от такі от личинки, також 2,5 дюйма, трошки більші. Також на них дуже окунь добре клював на стоході. Крючки прийшли, замовив офсетні, вісьмерочка. Для цих приманок, мені здається, само-само. Ну, такі менші личинки, 1,5 дюйми в такому кольорі. Отакі от личинки, наполовину морковний колір, наполовину фіолетовий на окуня. Такі червоні личинки. Ну і ще одні такі самі, типу маленька рибка наполовину. Отакі от прийшли снасті. Вони дуже непогано ловлять окуня на стоході, тому я їх замовляю собі. Перший клюнув на першій проводці. Дуже довга проводка була. Дивіться, який гарний, темний. Коротше, дуже довга проводка була, дуже глибока яма. Я геть по прямій тянув. А він клюнув тут аж геть на виході під зіллям. Можливо, вони стоять з краю. Понад зіллячком. Зараз спробую так кинути десь понад зіллячком, оцим понад очеретом. Мені здається, що вони можуть бути тут зараз, на мілині. Тут трошки мілше. І вони тут можуть стояти. Вже геть під цими от листочками. О, був удар щойно. Вони, видно, стоять понад цим очеретиком. Окунці. Ось вони геть тут, видно, стоять. Чи що? Другий попався окунець. Чуть-чуть більший, можливо. А, це не окунь. Це йорж, дивіться, ну. Йорж попався на ультралайт. Ну, це не маленький йоржик. Рахується. Отак от. Йоржик попався. Це може вони там довбуть на дні. Ти диви. Знизу за бороду. Не знаю, чи забрати такого йоржика. А нащо він мені? Хай пливе собі. Ну, це цікава, дуже така рибалка. Різна риба клює. О-о-о-о-о-о, геть! Щось клюнуло. Ха-ха-ха. Ах те. То вона тут а тоді, видно, дзюбала також. Такий був ударчик. Не сильний. Отака от, дивіться, ну. <laughs> З'їла. Опа, є хтось. Хто там такий попався? Щупак чи окунь?
Ха-ха. Матрос маленький, дивіться на який. А де більший? Де? Де більший? Що ж це за риба така?